Вже скоро зіронька зійде, і чудо із чудес явиться, і дитятко Боже знов прийде, щоб світ в любові відновився. І в яселках малий Ісусик всім радо, щиро усміхнеться. Живіть в любові й мирі, друзі, бо так із роду в рід ведеться. Вже зіронька усіх кругом в домівки чим скоріш покличе. В родиннім колі, за столом хай будуть всі у цей свят вечір. І за вечерею куття, щоб гарно вам посмакувала, щоб гарним, щедрим був ваш стіл, і нікого, щоб не бракувало за цим столом, лиш прибувало. Тож хай з народженням Христа весь світ спасеться знову, нині. Всіх благ хай вам дає життя і миру неньці Україні. Христос рождається.